Дайте я вам розкажу тепер ситуацію. Одинцьове поле, там десь гектарів 5, оце що зайняли зараз садівництвом. В 99-му році оцим людям, що зараз присутні, видані в користування по 5 сотих ділянки. Їх там 54 чоловіка, якщо не так же, десь отак ми проходили аналіз, робили.
Постійне користування.
Постійне користування. На свій час, у 99-му, коли одержали рішення, люди пішли в обробіток цих земельних ділянок. П'ять чоловік із них приватизували до, тільки почалась приватизація, що по кадастру в шостому році, це Трохимівна, Рогач, Сом, Вітя Мельниченко хитрий, і два чоловіка, це Валя сидить, Валя сидить, і ззаді тебе Сашка, да ж?
Да,
оці люди, які пішли в приватизацію в те время. Саша ще не отримала, Валя ж зараз доробляє, Пилипівна. Коли в шостому році пройшло розмежування адмінмежі і межі, в селі 5400 землі. 1400 залишилось у межах, а всі остальні землі, ці 4000, 2760 це розпайовка паї, остальні залишилися під соціальну, ну, совхозні ці ж де будівлі і де наші городи. Це за садом, це Шереметове, це Одинцьове, це соцсфера за, ну, по правій стороні бетонці, оці ділянки. І де Люда Швидачка живе, то ця сторона. Коли в межі в шостому році не прийняли генеральний план, люди, які не приватизували, я неодноразово вже як приступивши до роботи, підходила. Ну, хто була, були ж дівчата ж, і Оля була, всі. Кажу: «Дівчатки, поприватизуйте, бо буде проблема. Адміністрація видає ці розпорядження». Ми старалися зупинити усе. За садом не зуміли вони, за пленками не зуміли, соцсфера приватизована раніше, попало це Одинцьове. Коли Одинцьове 72 гектара, от люди, де Швидак Люда живе, і сюди аж до верху, до Червоноармійської. Середина це болото, луга, все, луг, люди пасли там корови. Свого роду почали футболити це поле, це адміністрація, ще при Діденку. Коли у них оце вийшло, у них насідали неодноразово. Раз ми прогнали ще при Семенюку, тоді прийшла Лях, при Лях. І коли вже вони одержали акти, по ідеї, в 13-му році ці люди. Але хочу сказати, моє бачення таке, зараз у судовій справі ця справа. Судовій справі. Ми подали всі документи, ці, розбираються конкретно. Я говорю, це не буде одним днем, але моє таке бачення, нам як депутатам, і земельна, і всі депутати, і голова, і в тому числі я. На площі я сьогодні там була. Я була там, де Ніни Корнійко грядка, де ваша запахана зараз. Ну, де друга та, поняли, Андріївна? Я була на цій території, я з бараном полізла.
І той город мені весь віддайте.
Так я Ви його вже получили, але там не зайнято.
ж заробила.
А оця сторона от старої Червоноармійської і по ці верби, де оце знаходяться всі зараз присутні, ну не всі, от Каті зараз у прокуратурі. Ми дали їм відповідь, ну, відповідь одноразово, сьогодні ще повторно. Повністю цей приказ, вони запросили нас, ну, довідки я віддала, вони ще, ми забрали саму рішення 99-го року, віддали через. Зараз буде повністю про Ну, як сказати, цю справу розглядатимуть. Але до чого веду далі? Коли оці люди сьогодні були, я підійшла до них, я ж ззаді вони бігали біля Ніниних Андріївни город. А я кажу: вибачте, кажу, справа зараз суду, ви не маєте права нічого. Але правильно, вони забили, вони акти мають. Тому що наших людей...
Які вони не мають актів?
Андріївна, ну мають вони на садівництво ці грядки, що нашими людьми не приватизовані, приватизовано тільки стоїть сом, ось, за сом ви стоїте, потім стоїть Рогач, але просто що вони здвинули вас у другу сторону і просто в ту місце поставили. Але просто вони не мають, не мають права. І хочу сказати, судові справи, ми доб'ємося цього. Це будуть другі сади, це повторення йде садів. Але в нас оце на території сільської ради, у нас одна структура. Я цікавилася, перезвонила всім землепорядникам, в адмінмежах, те, що за межами, розпоряджалася адмін, зараз розпоряджається Держкомзем України, Київ. І я хочу сказати, сьогодні я, побувавши два рази на хімії, перед цим, і я прошу всіх людей, хто обробляє грядки, я назву навіть пофамільно, кого я сьогодні говорю, то поприватизовуйте земельні ділянки. Ті, що людські землі людей, ми даємо викопіювання сільської ради, бо в них город іде по обліковій книжці, у вас іде. Я ж, по обліковій книжці ви платите гроші. Ми дали ці довідки. Те, що садівництво роздасть, сільська рада відношення до цього ніякого нема. Ні одної викопіровки під садівництво ми не давали.
Тобто зараз районна рада, накладка получается на ці землі.
Да. І оце виходить на цих 5 гектарів. Именно сразу при пересіченні, ну, це адмінмежі наші, де
Так ви поясніть, якщо кажуть, що гроші, я знаю, наприклад, сам знаю, що в районну раду, що ці землі за гроші роздавалися.
Ну, вони знають, наші народ знає, куди вони їм казали, вони ж не сказали.
Ніна Трофимівна сказала, що сюди гроші.
Але хочу сказати, Моє таке бачення, нам треба зараз
Ви ці землі получили, получається, правильно? Вони вже ваші, ви ж гроші не несли за ці землі.
Так, мої землі.
правильно? А районна рада, в них таке практикувалося і практикується навіть чуть ли не офіційно.
По всьому району.
Це я але хочу сказати, що справу
Да, це така система в них така робота.
Яка районна рада, що він несе?
Дзвонила мені Катя, і каже, і Беделок прийшов.
І вони бачать.
А, Міша є.
Ну, не сільська рада.
Переорали підхід. А я кажу, не мали права, я говорю, навіть вони мати не мали права, але грядки наші, грядки споконвіку наші.
Не надо Боже справу, все
Кадастр, вони мають право.